Слава Ісусу Христу за Божих людей, які є в моєму житті. Це Станіслав та Юлія Салтаненко, які на сьогоднішній день показують великі плоди спасенні душі і які доносять нам кожен день Слово Боже для того, щоб кожна з нас душа була очищена, щоб серце було чисте, яке потрібно для Господа Бога, бо тому що чисті серцем Бога уздрять. І коли я слухаю проповіді на каналі Салтаненко, то моє серце очищається від різних гріхів. І в церкві є дуже багато таких людей, які вже старші люди, які вже багато років, і вони ще живуть, бо тому що вони кожен день каються, вони очищаються, вони звільнюються від всяких проблем завдяки тільки Слову Божому, і завдяки таким помазанкам Божим, як наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко. І тому на мені потрібно смирятися під волю Божу, під руку пастирів і приймати це помазання, щоб наслідувати Царство Боже. Амінь.